Залишки ворожих літаків, гелікоптерів та безпілотників поміж фото українських військових. У Черкаському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Ціль знищено». У ній історія захисту неба над Києвом підрозділами зенітного ракетного полку імені Максима Кривоноса. Детальніше далі.
Перебував я черговим частини, ну, скажімо так, в добовому наряді. І коли Російська Федерація почала робити повномасштабне вторгнення.
Так згадує початок повномасштабного вторгнення Володимир Веснін, підполковник, Герой України та лицар ордену Богдана Хмельницького. Коли Росія почала наносити перші удари з повітря, підрозділи зенітного ракетного полку імені Максима Кривоноса почали готуватися до виконання бойових завдань. Володимир Веснін вирішив долучитися і попросив командира відправити його з одним з підрозділів.
Цей підрозділ відправили на Київщину. Збивали на радянському зенітно-ракетному комплексі «Бук-М1». Доволі багато, за підрозділ більше, вже, мабуть, більше 500 знищених повітряних цілей.
Сьогодні на рахунку підрозділів полку понад 700 знищених цілей. Експозиція ж охоплює період з лютого до травня 22 року. Залишки безпілотників, гелікоптерів, ракет та літаків ворога, над ними фото тих, хто все це зміг приземлити назавжди. У перші дні вторгнення захистити небо над Україною загалом це було стратегічно вірне рішення, каже заступник командувача повітряного командування «Центр» Олександр Сташук.
Люба війна розпочинається з ударів повітряного противника. Ми бачимо, що конфлікти і на Близькому Сході, і недавній конфлікт у Венесуелі, все розпочиналося з повітряних ударів. І коли повітряна компонента тримає удар, це авіація, зенітно-ракетні війська, радіотехнічні війська, решта складових сил оборони, і тоді тримається держава.
Виставку приурочили до четвертої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Відкриття відбулося у День державного герба, що досить символічно, зазначив заступник очільника обласної ради Роман Сущенко.
І дуже символічно, що сьогодні ми тут присутні на виставці, яка експонує залишки від ворога, влучно збитими нашими шановними зенітниками, ракетниками. Ми чули про комплекси Куб, Бук. Це глибокоешелонована система протиповітряної оборони. Це наші спроможності, це наше майбутнє.
Під час заходу почесними грамотами обласної адміністрації відзначили військовослужбовців полку. Робота зенітників – це про мужність, гідність та стійкість, про небажання віддавати своє ворогу. Навіть якщо ціна свободи стає надвисокою, українська нація виборюватиме її від землі і до неба. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».